п'ятнадцятого січня Олег Мазурик відсвяткував свій п'ятдесят перший день народження, а четвертого жовтня до рідної домівки його привезли у домовині. Він народився і виріс у селі Велика Слобода. У мирному житті Олег працював шофером, був відповідальним та доброзичливим. Таким назавжди залишиться у пам'яті.
Дуже чуйною, доброю людиною. Він був мій е, сусід, мій однокласник, і з ним вчилася, і так дружили. Дуже була хороша людина.
Олег був такий мирний, спокійний хлопчик. Всі діти з ним гралися, дружили з ним. Ніколи ніяких скандалів у нас не було. Росли всі разом. У нас вулиця дуже багато дітей, в кожнім домі по двоє дітей, і всі мирно жили. А зараз ніяк не можемо змиритися з тим, що його між нас вже немає. Хай з Богом спочиває. Йому царство небесне, а батькам сили і терпіння. Хай ні одна мама не хоронить свою дитину.
У дві тисячі двадцять другому Олег Мазурик вступив до лав місцевої тероборони. Відстоювати незалежність України вважав своїм обов'язком. На жаль, серце військовослужбовця таких навантажень не витримало. другого жовтня життя сержанта військової частини А нуль чотири вісімдесят Олега Мазурика обірвалось. Поховали героя у рідному селі Велика Слобода.